Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. сімдесят років безупинної роботи дубосарські енергетики відзначають ювілей гідроелектростанції. Салют із монет, прощання із прапором. Курсантам із ТЮІ вручили дипломи. Коротке замикання на підстанції і умовна пожежа. Навчання у кам'янських огнеборців. Первісток молдавської енергетики на Дністрі. Дубоссарська ГЕС відзначає свій сімдесятирічний ювілей. Сьогодні колектив підприємства приймав вітання від керівництва республіки. Кращим співробітникам вручили державні нагороди.
Тирасполь, Палац Республіки. В переддень сімдесятиріччя Дубосарської ГЕС урочисті збори. За значний внесок у розвиток енергетичної галузі підприємству вручили орден «Трудова слава». Високу нагороду на знамено прикріпив голова уряду. Основою будь-якого підприємства є трудовий колектив. І сьогодні ми бачимо, наскільки люди цінять своє підприємство. Ми бачимо, що є цілі династії, які трудяться протягом кількох поколінь. В енергетиці випадкових людей не буває, і хто пішов сюди, це люди особливого складу. Я щиро вітаю вас з тим святом. Без енергетики розвитку не буде. Тому бажаю вам повного верхнього б'єфа, номінальної роботи, благополуччя станції і народу Придністров'я. Перші два генеруючі агрегати були пущені в грудні тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого, інші два – двадцять восьмого червня п'ятдесят п'ятого року. Саме тоді Дубосарська гідроелектростанція почала роботу на повну потужність.
Она стала родоначальником.
Вона стала родоначальницею енергетичної системи Молдавії. За сімдесят років станція пройшла дуже великий шлях. У радянські часи це була станція-новатор. На ній випробовувалося багато приладів, особливо в управлінні захисту гідроагрегатів, які в подальшому застосовувалися на більш потужних станціях. За сімдесят років станція пережила сто вісімдесят паводків, збройний конфлікт на Дністрі на початку дев'яностих. За час свого існування виробила вісімнадцять мільярдів кіловат-годин електроенергії.
Її будівництво почалося в п'ятдесятому, велося п'ять років і стало доленосним для Молдови. Йдеться про Дубосарську ГЕС. З неї почалася електрифікація колишньої ем ер ес ер і розвиток всього народного господарства. Перша електростанція на Дністрі вже сімдесят років працює, причому в безупинному режимі.
Дубоссарська ГЕС. У машинному залі нікого. Мирно обертаються гідротурбіни. За головним щитом управління лише один черговий інженер. Здається, станція працює сама по собі. Насправді на кожній ділянці фахівці. І їх більше ста. Вони забезпечують невпинну роботу станції ось уже сімдесят років. Федір Писаренко на станції більше двадцяти років, починав слюсарем-електротехніком. Зараз начальник гідротехнічної ділянки. У його команді вісімнадцять фахівців. Відповідають за мостові крани і затвори, стежать за греблею бетонним тілом станції, аби не було протікання.
Что касается гидросооружений, это земляные.
Що стосується гідроспоруд, це земляні насипи. Тут, як не роби конструкцію, є певний обсяг води, який фільтрується. У попередньому місяці двадцять п'ять сантиметрів рівень фільтрації, а в цьому тридцять п'ять або сорок. Стоїть питання, чому рівень фільтрації підвищився. Тому ведемо моніторинг і приймаємо рішення. Останні двадцять років на станції модернізація. Практично повністю замінили допоміжне обладнання, а також ненадійні вузли самих гідроагрегатів.
Она полностью автоматизирована станция.
Вона повністю автоматизована станція. Минулого року ми поміняли підп'ятник на одній із машин. Зараз, в липні, отримаємо ще два комплекти і будемо готувати до установки наступних агрегатів. Ми змінюємо систему управління і захисту гідроагрегату, переводимо на цифрові пристрої. Це підвищує надійність гідроагрегату. Зараз на станції йде капітальний ремонт трансформатора. Працюють дві гідротурбіни потужністю п'ятнадцять мегаватт. Рівень водосховища знизили майже до двадцяти семи з половиною метрів. Це для того, аби приступити до другого етапу зміцнення лівобережної греблі в місті Суву.
Сьогодні міліціонери згадували Анатолія Бурдюжу. Він загинув під час виконання службових обов'язків. У селі Терновка, де народився правоохоронець, пройшов мітинг реквієм.
Он был хорошим семьянином.
Він був хорошим сім'янином, хорошим керівником і справжнім міліціонером. І до кінця обов'язок свій виконав. Подвиг Анатолія Олексійовича, його справу ми продовжували, продовжуємо, будемо продовжувати, забезпечуючи законність і порядок у нашій республіці.
У жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року машину начальника відділу боротьби з організованою злочинністю невідомо розстріляли впритул. В автівці перебував разом з сином. Анатолій Бурдюжа прикрив собою дитину і від отриманих вогнепальних поранень помер на місці злочину. До стели на вулиці, названої на його честь, поклали квіти. Пам'ять Анатолія Бурдюжі вшанували хвилиною мовчання.
У Тираспольському юридичному інституті пройшов випускний. Лаві міліції поповнив сорок один офіцер. Серед них дванадцять дівчат. Про подробиці свята далі. На плацу ТЮІ курсанти і випускники. У цьому році з інститутом розстаються більше сорока юнаків та дівчат. Вручили дипломи, був урочистий марш і прощання зі прапором. Випускників підтримували рідні. Вже лейтенанти за плечима довгі роки навчання, постійні шикування та міліцейська виправка. Сьогодні все по-особливому. У строю Ганна. За відмінне навчання червоний диплом. Неподалік не приховує сліз мати. Подарунок для доньки – квіти та плюшевий ведмідь.
Закончила пятый курс.
Закінчила вже п'ятий курс. Дуже швидко пролетіли ці п'ять років, як одна мить. Разом пройшли все, крок за кроком.
Важливий момент – випускники прощаються із прапором. Востаннє торкнутися стягу – честь для відмінників. Серед них Аліна.
Поначалу был немножко первый курс сложнее.
Спочатку було дуже важко, особливо перший курс, курс молодого бійця. Потім теж були нелегкі моменти.
Урочистий марш і монети в небо на удачу. Далі шлях до головної стели інституту. Тут слова «законність», «справедливість», «гуманність». Випускники вітають одне одного. Серед винуватців урочистостей є вже сімейна пара.
Мы познакомились в ка эм бэ, пришли.
Ми познайомилися з найперших днів, побачили одне одного, сподобалися і все. Він підтримував мене, я його.
Подружжя працюватиме у Слободзейській міліції. Вони, як і всі випускники, приступлять до служби наприкінці липня. Вони обрали професію рятувати життя. На плацу Міністерства внутрішніх справ дипломи про закінчення технікуму отримали майбутні пожежники та рятувальники. З двадцяти двох випускників два червоних дипломи. Подробиці далі.
На плацу ем ве ес майбутні пожежники та рятувальники, три дівчини і дев'ятнадцять хлопців, удвох червоні дипломи. Давид Кісканян отримав червоний диплом, каже, допомагати людям – це покликання.
Много времени потраченного на учебу, подготовку к курсовым, дипломам.
Багато часу витрачено на навчання, на підготовку до курсових дипломів, багато зусиль на практиці докладали.
Много усилий на практике прилагали.
Наприклад, під час надзвичайного стану заготовляли дрова, відвозили пенсіонерам, малозабезпеченим сім'ям, допомагали їм.
К примеру, во время чрезвычайного положения.
Давид працюватиме у пожежній частині Дністровська, туди потрапив за розподілом. Його однокурсники теж вже працевлаштовані в аварійно-рятувальні підрозділи та пожежні частини.
Я рад, что мы
Я радий, що ми змогли на базі Слободзейського навчального закладу підготувати рятувальників, пожежників, які на регулярній основі вже четвертий рік поспіль вступають на службу в управління з надзвичайних справ. За ці чотири роки випускники зарекомендували себе виключно з позитивного боку. Вони на справі довели свою вірність і відданість службі. На їхньому рахунку десятки врятованих життів.
Был пройден
Нелегкий путь, остались в строю сильнейшие.
Було пройдено нелегкий шлях, залишилися у строю найсильніші. І я сподіваюся, що ці найсильніші з честю будуть виконувати ті зобов'язання, які взяли на себе при вступі. Я бажаю вам успіхів, щоб ви завжди, йдучи на службу, поверталися здоровими. За традицією, загальне фото на пам'ять і...
Трансформатор під напругою і умовна пожежа. У Кам'янці провели навчання. За легендою, вогонь спалахнув через коротке замикання на підстанції. Вона живить весь район. Як спрацювали служби в нашому сюжеті.
Кам'янка, електропідстанція Дністеренерго. За легендою навчань тут сталося загоряння трансформатора.
Это было нарушение изоляции.
Це було порушення ізоляції, введення ста тисяч вольт на самому вимикачі, його руйнування, також вилив масла і виникнення електричної дуги і загоряння. Це все умовно і, сподіваємося, так і залишиться. На місці три пожежних розрахунки: один на гасінні, другий на прикритті, третій у резерві. Прибули рятувальники та швидка. У зоні умовного вогнища потерпіли. Його евакуювали і передали медикам.
По прибытию было обнаружено, что горит выключатель.
По прибуттю було виявлено, що горить вимикач.
Наше действие было подать один гэ пэ эс на тушение пожара.
Наша дія була подати один розрахунок на гасіння пожежі.
По легенде, здесь было двадцать метров квадратных, нам достаточно одного гэ пэ эса для тушения.
За легендою, тут було двадцять квадратних метрів. Всі навчання відбувалися під напругою. Було вимкнено лише один вимикач, тому дотримувалися заходів безпеки.
Было второе отделение для защиты и третье отделение было для подпитки машин для, в случае необходимости.
Всі стволи були заземлені. Пожежники працювали у ботах та діелектричних рукавицях. Такі навчання проводять регулярно. Це допомагає відпрацьовувати дії у нестандартних ситуаціях, краще орієнтуватися на місцевості та уникати наслідків вже на реальних пожежах.
В течение года мы проводим двенадцать пожарно-тактических занятий и два пожарно-тактических учения.
Протягом року ми проводимо дванадцять пожежно-тактичних занять і два пожежно-тактичних навчання.
В этом году совпало было на обязательно
Щодня з пожежниками ми проводимо заняття для підвищення професіоналізму на свіжому повітрі у димокамері.
на объекте Днестрэнерго.
Умовну пожежу локалізовано, об'єкт продовжує роботу.
Отримати затребувану спеціальність або професію. У Кам'янці йде набір в політехнічний технікум. Тут навчають кухарів, автомеханіків, бухгалтерів. Вже подано більше двох десятків заяв. Подробиці далі.
Кам'янка – політехнічний технікум імені Іона Солтиса. Тут навчають автомеханіків, кухарів, бухгалтерів. Приймати документи почали ще другого червня. Подати заяву можна до восьмого серпня. Безкоштовно вчать за напрямками: техобслуговування та ремонт автомобілів, кухарська та кондитерська справа. За договором – економіка і бухгалтерський облік. Є і заочне відділення.
У приймальній комісії вже двадцять три заяви, з них тринадцять на автомеханіків. Владислав Кіртока вирішив продовжити справу батька.
У меня папа автомеханик. Я думаю, в принципе, будет неплохо, если я тоже стану.
У мене тато автомеханік. Я думаю, буде непогано, якщо я теж ним стану.
К тому же, может, он потом еще научит меня и так далее.
До того ж, може, він мене потім ще навчить чомусь.
Почему именно здесь? Ну, просто поближе.
Я думаю, що у мене все вийде, усе буде гаразд.
Я думаю, у меня все получится.
Минулого року за рахунок фонду капітальних вкладень у політеху оновили навчальні класи, майстерні, гуртожиток та їдальню.
Получено новое оборудование для
Отримали нове обладнання для технічних засобів автомобільного транспорту, для нашої їдальні, для майстерень, у кухарський та кондитерський відділи.
транспорта, для нашей столовой, для э, мастерских поварской кондитерский отдел. Также улучшены жилищные условия в общежитии, получены новые кровати, постельное белье, стиральные машины.
Також поліпшені житлові умови в гуртожитку, нові ліжка, постільна білизна, пральні машини.
То есть значительно улучшена и учебная, и
Значно покращено навчальну та соціальну сферу для наших студентів. У лабораторії кухарів нові плити, духові шафи, слайсери, електрогриль та холодильники. В автомайстернях підйомник і техніка для діагностики та ремонту. У кабінетах інтерактивні дошки, телевізори та Wi-Fi у всьому навчальному корпусі. А в буфеті гарячі пиріжки за доступною ціною. Кам'янський технікум чекає на нових студентів.
У столиці Китаю пройшли змагання з парапауерліфтингу. Брали участь понад сто шістдесят параспортсменів з тридцяти країн, у тому числі із Придністров'я. Представляв нашу країну параспортсмен з Дубосар Денис Раюл і завоював бронзову медаль.
Дубосарський параспортсмен Денис Раюл повернувся додому з Китаю і відразу у спортзал. Він не бачив своїх тренерів більше тижня. Вперше виїжджав на змагання один, хвилювався, але завоював бронзову медаль.
Немножко был стресс.
Трохи був стрес, тому що мій тренер не зміг зі мною поїхати.
Мой тренер не смог со мной поехать.
Зінаїда Сергіївна з Олександром Петровичем мене гідно підготували, і я був з ними на постійно на зв'язку, і все виконав чітко.
Мария Сергеевна готовилась к сдаче диплома, защите.
Це був Кубок світу з парапауерліфтингу. Проходив у столиці Китаю в Пекіні з двадцять другого по двадцять п'яте червня. Там зібралися найсильніші параспортсмени з тридцяти країн. Денис вперше виступав у новій для себе ваговій категорії серед чоловіків до дев'яноста семи кілограмів.
В каждой категории непросто бороться, потому что каждый противник достойный, вы никогда нельзя недооценивать противника, да?
У кожній категорії непросто, тому що супротивники гідні. У моїй категорії було дев'ять осіб, група А, і я потиснув максимальну вагу сто сімдесят три кілограми і за сумою трьох спроб завоював третє місце.
Было девять человек, группа А, и в данном случае я пожал максимальный вес сто семьдесят три килограмма.
Найголовнішим для мене був спортсмен з Таїланду, але, на щастя, ми змогли його обійти.
По сумме.
Денису Раюлу тридцять два роки. У нього церебральний параліч з дитинства. Більше десяти років займається пауерліфтингом у подружжя Зінаїди та Олександра Іов. Він майстер спорту міжнародного класу, чемпіон світу та Європи з пауерліфтингу, учасник Паралімпійських ігор дві тисячі двадцять один.
Вне зависимости, что люди, да, в принципе, что в нашем виде спорта являемся соперниками друг друга, друг для друга на помосте, да, в обычной жизни мы все общаемся даже, как говорят, да, языковой барьер есть, но когда человек занимается одним и тем же делом, да, есть.
Попри те, що люди у нашому виді спорту є суперниками на помості, у звичайному житті ми всі спілкуємося. Як ми підтримували, так і нас підтримували хлопці з усіх країн, тому що для нас це життя. Ми живемо і показуємо іншим, що не можна опускати руки в жодній ситуації. Мрія Дениса знову потрапити на Паралімпіаду. Вона проходитиме влітку дві тисячі двадцять восьмого року в Америці, в Лос-Анджелесі. Зараз дубосарський параспортсмен до неї готується. Проходить відбіркові етапи. Черговий чемпіонат світу. Він буде проходити у жовтні цього року в Каїрі.
До музею історії рибницького села Попенки потрапили нові експонати. Це старовинні ікони. Лики святих знайшов на горищі придбаного будинку місцевий житель. Зараз співробітники музею займаються реставрацією.
Святині з фольги та паперу, так звані ікони-кіотки, вони були популярні ще у кінці дев'ятнадцятого століття. Їх знайшов на горищі місцевий житель. Лики святих у дерев'яних ящиках під склом робили сільські майстри, прикрашали підручними матеріалами.
По рассказам жителей села становится известно.
За розповідями жителів села, раніше навіть коли весілля якесь було, усі робили ці прикраси для нареченої з фольги. З якихось штучних квітів сплітали їх дротиком і робили прикраси для нареченого. Ікони, коли когось ховали, надрукований образ наклеювали і цю фольгу красиво вирізали. Умільці складали штучні квіти і все це приклеювалося. Все це ручна робота. Такі ікони ще часто називають радянськими. В епоху гоніння на церкву це був єдиний доступний спосіб зробити ікону. Всього у музей принесли сім ликів святих, два в дерев'яних рамках. Є Святий Миколай, Пантелеймон, Божа Матір та Ісус.
Традиция есть на свадьбу, невест, невеста.
Традиції є, наприклад, весільні. Наречена після весілля свою сукню нікому не дає, бо це, як кажуть, може зруйнувати шлюб. Це те саме ікона. Якщо ікона була подарована цьому будинку, вона залишається у ньому назавжди. Вона хранителька дому. У музеї історії села Попенки близько двох тисяч артефактів. Наприклад, цей глиняний глечик тридцятих років посів друге місце в конкурсі експонатів. Його приніс житель села Зозуляни. Для нього це пам'ять про матір.
Все работали в полях, в колхозах. Его мама именно в этом кувшине носила.
Усі працювали на полях, в колгоспах, його мама саме у цьому глечику носила туди воду, молоко. Тобто вони залишалися завжди холодними. У нас у селі було поселення гончарів, і вони опалювали глиняні глечики. Тут колись була діброва, від неї залишилися пеньки. Гончарі приїжджали сюди по пеньки. Так ми і залишилися Попенки. Знайдені ікони відреставрують і проведуть дослідження. Вони стануть частиною виставки історії села Попенки.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у понеділок о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.